Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У мене продовжується епопея з моїми дровами. Зараз перевожу, складаю, та як сьогодні у нас знову зранку вночі був дощ, але зараз трішки погода тримається і працюємо, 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 та як, ще раз повторюся, ми залежні від погоди. Люди в селі все-таки залежні від погоди. А ось така купка дрів ще лишилась. Так що зараз, поки хлопці в школі, я собі спокійно працюю. І ось так. Так що, кому цікаво, лишайтеся, обов'язково покажу, що ще в нас сталося на нашому подвір'ї. Складаю біля стінки хліва, ось вихід на гору є. І тут буду закладати. Минулоріч так робили, мені сподобалось, правда, стінка трішки підпорчується, але нічого, навесні перебілимо та й підштукатуримо. Ось так на цілу довжину складаю. Це вже трішки малий навозив, то я поскладала і зараз вже я працюю. Так що так. Сьогодні приїхала молочна продукція, 3 літри молочка взяла коров'ячого і сир 2 кілограми тут, ну, на 145 гривень. Сир дуже смачний, діткам дуже сподобався. І молочко, здається, 60 гривень. Так, 60 гривень, бо 200 гривень віддала за все. Так що будемо вже смакувати сирничками, млинцями. Ось такі справи. Дуже смачне молочко. Нам привозять трішки здалека, але дуже смачне. І сир, і сметана. Вечірня вже пораночка. Кролики там шевеляться малесенькі. Мамуська їсть бурячка, сінця також наклала. В неї постійно має бути їсти, бо їсть вона зараз дуже багато. Вийшла курей проганяти, бо трішки розгрібають мені часник, цибулю. І ось дивіться, як він гарно вкорінюється. Такий масивний, супер. Дасть Бог перезимує і буде наш часничок. Гусочки ходять, гуляють собі. Чорномазики вже відлучені. Лишилися в цій клітці, де були, мамку від'єднала. Почистила, трішки підбілила, щоб було чистенько. Поставила вже оголошення на продаж. Будемо бачити, кинула капусточку, нехай їдять.
Повимазувались трішки. <laughs> Паразитки. Ось так. Цей щось там винюхує, видивляється. Також капусточка. Щось не хоче він сильно сьогодні їсти, бандит. Дрова всі поскладувані біля стіни. Ще тут є місце, куди ще вмістити. Ось так. Ну, більша частина стіни вже закладена. Так що все йде так, як має бути. Дякуючи Богу, сьогодні погода протрималась цілий день. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Так що так.
Мамулечка наша похудла трохи. Зараз буду її відкормлювати і тоді будемо спаровувати. Обов'язково вітамінами проколимо і все буде у нас добре. Обкопуємо кільце з криниці. Ось тут така гора землі. Почали закидати туди. Ось можете бачити, що там вже вода осипалася дуже-дуже сильно. І видно другий круг. Зараз я вам трішки збільшу, щоб ви розуміли. Ось, бачите? Ось вона осипається і осипається. Ось ця тут трішки лишили, щоб тримався, бо він взагалі в воздусі, цей круг. Взагалі повністю в воздусі. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, що робить. На ваших очах він просто похилився. Бачите, що робиться. Так що так, не знаю, будемо пробувати їх доставати. Ось така біда у нас. З цією криницею його взагалі похилився. Було рівно, стало нерівно. Ну, нічого страшного. Все буде добре. Головне, ще чуть-чуть погоди і все буде добре. Так що ось такі у нас справи з цією краницею, з цими кругами. Морока мені за морокою. Ну, нічого страшного, все буде. Трішки терпіння і все буде. Ну, ось такі, друзі, у нас справи. Всім дякую за підтримку, за перегляди, за ваші коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтеся, будемо дружити. Нагадаю, що я з Рівненської області, Дубенський район, СМТ Демидівка. Так що рада всім знайомству. Всім бажаю чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого найкращого.